Доброго дня!
Доброго дня.
Рада вас бачити, ви знову до нас завітали.
Так, прийшла до вас за новою сукнею.
Чудово, на яку подію чи свято шукаєте сукню?
Мені потрібна сукня на кожен день.
На яку суму ви розраховуєте приблизно?
На суму до 1000 гривень.
А від якої суми розраховуєте?
Від 300 гривень.
Давайте я вам зараз покажу від найдорожчої до бюджетного варіанту.
Добре, покажіть.
Хороший вибір, проходьте в примірочне, я вам все подам. Як вам розмір, все підходить?
Так, дякую.
Чудово. Виходьте сюди в зал, я подивлюсь на вас, тут велике дзеркало і більше світла. Вам дуже гарно в цій сукні, а другий варіант міряли вже?
Ще ні, зараз спробую.
Давайте другий поміряємо і порівняємо. Ага. Вам і в цьому варіанті також дуже гарно. По фігурці ідеально лягло і довжина якраз те, що потрібно. А вам який варіант більше сподобався? Перший чи другий?
Мені більше цей подобається варіант.
Угу. Да, мені теж кажеться, що цей варіант найідеальніший. Можливо, я вам дам поміряти ще плаття, яке показувала з самого початку.
Ні, дякую. Зупинимось, мабуть, на цьому варіанті.
Угу. До плаття, можливо, колготки вам потрібні, або сумочку можемо підібрати класно.
Ні, дякую, я поспішаю, мабуть, наступного разу.
Чудово, переодягайтеся, я чекаю вас на касі. У вас буде розрахунок картою чи готівкою.
Плата буде картою.
Я вам даю наш фірмовий пакетик, у нас є побільше і поменше.
Маленького буде достатньо.
Ага, даю вам менше пакетик. Можливо, шкарпетки вас цікавлять, у нас найнижча ціна в місті Житомирі.
Ні, дякую.
Так. До сплати буде 695 гривень. Прошу. Так. Оплата успішна. Ваша покупочка. Носіть із задоволенням. Гарного дня.
Дякую вам.
Приходьте ще, будемо раді вас бачити.
І вам всього найкращого.